Слава Україні! Моє відеозвернення зараз до Олександра Музиченка, це закарпатський обласний комісар, воєнком, да, як то кажуть в народі. До мене дійшли до чутки через моїх знайомих про те, що ви, Олександр, мене, Деяка Тараса Володимировича, десь там щось шукаєте, чи у вас є якісь питання до мене про якісь там транспортні засоби, ще якісь моменти. Так я вам хочу сказати, блядь. Я зараз знаходжуся в населеному пункті Бахмут. І зброєю в руках я даю зараз відповіді російським окупантам і з ПВК «Вагнер» і російській армії. Всі транспортні засоби, котрі в лютому, 24-25 лютого, їхали на фронт для Карпатської Січі, організовував Віктор Федорович Микита. Він нам допомагав у тому. Ви за 2 роки нажерлися стільки грошей, що це просто піздець. Ми знаємо про ваші схеми із тими самими машинами, з конфіскатів. Ми знаємо, на яких машинах ви катаєтеся в воєнкоматах в Закарпатті, в теплому класному Закарпатті. Ми знаємо, скільки людей, олігархів, синів депутатів, родичів, голів ОТГ, СБУшників, мусорів ви прикрили і не призвали в армію. Скільки людей ви перегнали і заробили грошей, там по 5 тисяч доларів, 10 тисяч доларів за кордон. Ми все про то знаємо. Так от, знаєте, поки що ми даємо відповіді російським окупантам в Бахмуті. Ну скоро ми повернемося додому. Якщо ти мене шукаєш, ти мене шукаєш. Я хочу звернутися зараз до вас, воєнкомат закарпатський, і до всіх активістів, ветеранів, блядь, там спілок АТО, блядь, якщо і всяких підарасів, блядь, котрі мають питання до Деяка Тараса Володимировича, мають питання до підрозділу «Karpatska Sich». Записуйте свої питання, ставайте в чергу, блядь. Ми приїдемо, сука, і кожному з вас надамо всі питання. Я до вас, сука, нікого не лізу. Мені на вас насрати, блядь, тому що в мене є Україна понад усе. Ми зараз захищаємо територіальну цілісність України і потім будемо відбудовувати Україну. І мені ваші політичні ігри чи якісь заказухи не цікаві. Мені насрати на ваші спілки, мені насрати на ваші організації, на ваші уявні батальйони і фейсбучну хуйню. Ми повернемося додому, є питання, записалися. Я кожного наберу чи скажу: я дома, блядь. В лінію построїтеся. Я вам, сука, всім відповім на всі ваші питання. Слава Україні!